Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, відповідь на питання, чим ви залучаєте людей у своє життя? Що у вас є такого привабливого, цікавого, що до вас люди тягнуться, те оточення, з яким ви спілкуєтеся. Розклад буде на три варіанти, як завжди, коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанту. Чим ви залучаєте? Ви можете залучити людей, зацікавити тим, що ви вмієте гідно приймати або поразку, або виявляти співчуття до того, хто потерпів поразку від вас. І от такими своїми якостями ви залучаєте людей. Тобто, що б там між вами не відбулося, можливо, сварка, з'ясування стосунків чи ще що, ви готові піти на компроміс, знайти спільну мову з тими, з ким у вас були такі стосунки. Тож, для вас от саме цим ви залучаєте людей, тим, що вмієте комунікувати з ними і знаходити спільну мову, і не тримаєте образ. Тобто ви тут тобі загорілися, щось, можливо, висловилися або ще що-небудь, а згодом через пару хвилин ви вже й забули, про що там була мова. От такі якості у вас цінують інші люди. Другий варіант. Чим ви залучаєте людей у своє життя? Аркан Мир перевернутий. Можливо, саме тим ви й залучаєте, що порушуєте їхні межі. Хтось, можливо, хотів би відгородитися, десь там постраждати, посидіти, подрімати чи ще що-небудь, а ви своєю, напевно, бурхливою енергією людей розворушуєте, змушуєте їх там спілкуватися, можливо, ви переходите на якийсь вищий рівень. І от ви можете підштовхувати людей, саме оця ваша якість і залучає до вас людей у ваше життя. Тож, другий варіант такий. Третій варіант. Імператор. Можливо, ви ведете іноді себе так агресивно або порушуєте чужі межі, можливо, дозволяєте, щоб порушували ваші межі. І, знаєте, у вас, можливо, така є харизма, така людина, ви, що робите це нібито порушуючи чиїсь кордони, ви тим самим намагаєтеся людям привнести якийсь позитив. Тобто відмовляєтесь від негативних впливів, а навпаки, Якусь інформацію можете давати. Можливо, ви знаходитеся у центрі якихось розмов або такого спілкування негативного і доводите свою правоту. І через це у вас є багато інформації, яка у будь-якій ситуації можете її використати. І від того люди до вас тягнуться. Тож, от такі три варіанти, такі ваші якості дозволяють вам залучати людей у ваше життя. А я бажаю вам приємного спілкування і хай в вашому оточенні завжди будуть надійні друзі і люди.